Хай народ! Маленький техновелодроч, їдемо катосити у Вовчинці. Фішка в чому? У мене, як ви знаєте, скриплять гальма у цьому каньйоні. Дуже сильно скриплять. Це у всіх вже підзамахало, напевне, на відео, де я на ньому катався. І в чому прикол, що на Домбровському МТБ Крос-кантрі на змаганнях в мене стерлися повністю колодки. Я думав, це справа в колодках. І я замінив на нові колодки. Почав кататись по місту, воно далі риплять. І саме задні гальма риплять. Тому я вирішив замінити гальмівний диск. От, <clears throat> прикупив отакий Shimano Center Lock, гальмівний диск. І зараз ось цей буду заміняти. Заміняємо цей гальмівний диск. І зразу ковпотем прогрівати це все діло в Вовчинцях. Ну, зараз там мокро, тому що дощі. Хоча, можливо, навіть я сьогодні і не поїду, і це буде покатуха десь слідуючим разом. Так що якось так. Ну, одним словом, go міняти і, можливо, сьогодні я катну. Зняти цей велик, вернутись. Опа! Є! Зняв я це все діло. Цей гальмівний диск. І стикаємося з приколом. Поржете з мене. От дивіться, який тут прикол. Тут відкручується ніби як центр-лок. <clears throat> Як центр-лок відкручується. Але тут ось така система, оця DT Swiss. Блін, я перший раз таке бачу. Типу, гальмівний диск, як на цьому, як на болтах. Але він от тут кріпиться на таких штирках. І зверху кріп, типу, центр локу, як центр локу. Коротше, дурно я купував оцей диск новий, бачите. Ну, не знаю, він мені ще десь на моїх велосипедах пригодиться, хоча 160 мм, не знаю, у мене всюди на електричках там по 200 мм діаметр диска, тому я не знаю, де це. Ну, прийдеться, блін, на OLX продавати цей диск. <laughs> Так що новий провтик є. Але в чому прикол, що ось такий диск у мене десь тут має бути в моїй купці з дисками, такі на болти. Тому зараз ми тут пошукаємо якийсь беушний там Тектро мав би бути. Десь тут у цій купці. В принципі, цей ротор 160 мм, от такий самий ось тут на цьому розі. Але тут все нове, я не знаю, скільки треба років їздити, щоб стерти цей гальмівний диск. Хоч трошки. Ну, хіба що десь його загнути, коцнути, щоб мені пригодився цей гальмівний диск. Тому ротор цей, тому будемо його, мабуть, продавати. Що тут копошимося у сумочці. Тут багато всякого барахла, це все треба виставляти на продаж, не маю часу.
Так, десь там на дні були гальмівні диски. І що тут маємо? Маємо Тектро на 160 мм. Так що будемо ставити його. Ну, він беушний, звичайно, але маємо те, що маємо. Ось такі. Вони, можна сказати, навіть якісь майже однакові. Ну, не зовсім однакові, але, ну, коротше, міняємо і побачимо, буде воно скрипіти чи не буде. Тому що якщо після заміни гальмівного диска воно далі буде скрипіти, то прийдеться нахрен міняти ці гальма, викидати цю формулу, ставити МТ-200 Shimano. Це все стандартно, як завжди, вичищуємо і даємо туди дорогого смальцю. Не знаю, потрібен він там той смалець чи не потрібен. Ну, я маю на увазі з масла. Ну, принаймні, точно потрібен для того, щоб там збиралися порохи, щоб болото було краще, щоб болото краще прилипало. Ну і щоб плюс, коли я, от, наприклад, продам цей велосипед у майбутньому, якщо я його продам, то щоб майстер, коли там розбирав це все, який розуміє, що сюди смальцю не треба давати, щоб матюкався, що за дебіл туди намастив солідол. <laughs> Якось так. Взагалі хтось це може за якісь 2 хвилини замінити. Не допомогла заміна цього диска, все рівно репить як маршрутка. Вже покатуха була. От. Бачите, як колеса вже заляпав навіть у Дем'яновому лазі ми вже катнули. І що? Так як я говорив, в подальшому заміна повністю гальм. Тут я от купив вже Shimano MT-200, новенький зад-перед. І зараз їх буду ставити, так що формулу викидаю. Хоч ці гальма і круті, вони рахуються самі легкі, ну, типу, бо велик цей дуже легенький, він, типу, на топ, ну, колись був топчик там по ваговій категорії. Гальма дорогі, але вони мені не подобаються візуально, вони виглядають вже якісь застарілі. Тобто оці сірі ручки, оці, типу, гідролінії, які тут йдуть, вони мені щось не вписуються, типу, у красу зовнішню цього велосипеда. А Shimano MT-200 мають, по-перше, більш нові такі сексуальні ручечки ці чорні, плюс гідролінії чорні, і вони будуть краще пасувати до цього велосипеда. Ну і ще тут є така штука, у мене пальці короткі, а оці гальма от такі як R1, вони там, коротше, ну, їх не напряжно нажимати, вони легко нажимаються, але далеко доставати моїми короткими пальцями. МТ-200 будуть кращі для мене. Починаємо міняти. Все тут у срачах, все розкидано. Отак на колінці міняємо, як є. Не будемо велик перевертати догори ногами, це по суті і не потрібно. Так, було би добре, звичайно, велик помити після покатухи, але вже пізно, вечір, вже майже 10 година, зараз мойку десь шукати. Тому помиємо його після слідуючої покатухи. <laughs> Міняємо.
І так, перед я замінив. Дивіться, як сексуально ця ручечка виглядає. Ну, принаймні мені вона більше подобається, як виглядає ця ручка Shimano MT200, ніж оця R1 і так само от цей чорний. Ну, звичайно, гідролінія трохи задовга, було би добре її прикоротати, може я це колись і зроблю, але не критично. Тобто воно там отак зловиться хомутиком. Подивимося, яка задня буде, може задня взагалі буде конкретно задовга. Так що міняємо заднє.
Так, вроді все чікі-бамбона. Поставив гальма зад-перед. Ну, трошки треба ще, щоб колодочки притерлися, вроді нічого не тре. Ну, є чуть-чуть щось там черкає. Але воно все підрегулюється. Що? Ставимо бутилочку. Бутилочку треба помити біля озера. Ліхтарик. І зараз прокатнемося до озера. Протестувати зразу. То вже майже 11 година, але в мене до комендантської ще є годинка часу. Зараз така жара, тепло, катнутись, набрати води, помити флягу, ну і заодно гальма протестувати. Ну я не знаю, народ, зараз якщо ці гальма будуть так репіти, як ця маршрутка, як ці формула, то я не знаю, я хіба що заплачу або кину цей велик у озеро. <laughs> Так, ну а ці формула виставляться на продаж на OLX, і комусь я їх продам. Тобто вони нормально все працюють. Може, у когось на велику там буде щось по-іншому і вони не будуть репіти, не знаю. Ну, коротше, їх можна продати за ту саму ціну, що я купив Shimano MT-200 нові. Так що якось так. Отакий був вечір велотехнодроча. Багатьох вже замахали у покатухах скрипіння моїх гальм. Це і мене напрягає, і інших учасників нашого двіжу, тому я вирішив замінити. А тест-драйв покаже, хто з ким ляже. <laughs> Дякую, що дивитесь, па-па.